Всім привіт! І моє відео, що в моїй сумці. Я хочу сказати, скоро Новий рік, сьогодні вівторок, Новий рік завтра. Ну, коротше, вже починається завтра. Коли дванадцята година, то вже буде першого. Ну, коротше, завтра. І класно буде. І Новий рік. Во! Так, і почнемо. Що в моїй, що в моїй сумці? Сумка в мене простенька, середня, розміром середня. Ви вже бачили цю сумочку. Два, сумка два. В мене сумка два. Ви бачили вже цю сумку. І буду починала вам розказувати, що, що, що за сумка і що в ній. Е, сумка в мене з шістьома колечками. Колечками, колечками, колечками. Раз, ось, раз, ось тут три, і тут три. Вот тут і тут три. Е, з колечками е, такими. І тут колечко теж, і тут колечко теж. Коротше, ця сумка шкіряна. Шкіряна, але вона така середня і якраз мені підійде. І підійшло. А далі е, зараз я вам розпаковку. У мене є тут замочок. Так. А ви знаєте, що замочком саме ліпше носити сумками з замочками, бо там є такі бомжі, такі краї, що може на защіпці легенько е, защепити і взяти гроші або щось необхідне, або щось дороге. І вам капут. Я хочу сказати, що краще носити з замочком. Так. Я відкриваю цей замочок. Ось так я відкривала. Там. І що в мене тут є? В мене все виглядає отако. Тако, так, всяко. Всяко там. Так, спершу в мене тут лежать салфетки. Я не можу без... Я не можу без салфеток. Це капут. Я не можу без салфеток. Я коли йду кудись, то зразу все, спать, все, змащуся, все, все. І капут мені без салфеток. Я все ношу салфетки з собою, я не ходжу без салфеток.
Воно вже скінчається. Далі ж тут в мене лежить це кошельок. Кошельок ви вже бачили, так. Передача. Бачили ви цей кошельок. Ой, на сестрі по цього всього бачили. Так. О, кошельок такий тут. Далі тут лежить тут е, крем, я теж не без крема. Зразу я вилітаю на двір, і в мене зразу вилізають прищики. Це мої, е, мої однокласники знають, що тут, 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 тут все прищики, то капець. І вообще, вот чому я все беру свої сумці крем. Вот. Е, тут є ручка. Ручку я беру з собою, бо треба, напевно, щось підписати, щось намалювати, або щось там зробити, або якусь ручку потрібно комусь. Отак я ношу. Далі е, тут е, в мене зеркало, я не можу без зеркала, це капець. Я зразу в гостях, або десь в парку, або десь в Чорткові, або десь в місті, зразу маю мати з собою зеркало. Зразу. Я маю дзеркало собі виглядатися, щоб знати, туш потрібно, зразу салфетки. Все, капут мені. Далі, тут в мене є тіні. Тіні я все ношу в себе в сумці тіні. Ношу в сумці. Зараз скажу, зараз я відкрию і покажу чого отаке воно. Тут дзеркало. Теж маленьке, але мені маленьке дзеркало не йде. Мені треба отаке краще. А ще більше таке дзеркало. Ну, коротше, отаке. Просте Шанель. Далі тут в мене є помада, гель помади. Отаке для губ, гель для губ, помада, чиста лінія. Вона мені все завжди. Я, в мене все сохлі, сохлі губи, я мушу його намастити. Вот чому я ношу. Далі е, в мене лежить тут все туш. Я мушу намалюватися тушем. Я не гарна без туші. Мені допомагає туш, ви знаєте. Далі е, лак. Лак, все ношу лак в себе в сумці. Кольором якийсь такий сірий, колір сірий. Все ношу його.
Так. Тут ка- карандаші. Карандаші я ношу. Це для губ. Це для губ. А, а це е, маркер. Е, маркер я собі беру. То щось може намалювати, може підписати, ну я не знаю, що я там так. Приколочка, шляпочка, приколочка, шляпочка. Ну, як я ношу приколочка. Так, у мене тут колечків повно. Е, і, і самі найдорогіші духи. Самі найдорогіші духи. Вау! Самі, самі найдорогіші духи. Ви б знали, скільки вони коштують. Ну, я не буду вам казати, але я скажу, що це найдорогіші духи в світі. Все. Далі що лежить, це папірчик. На все. І останнє, що в мене тут лежить, знову папірчик. І, оста... і ще останнє в мене тут лежить. Е, е, так, це помада. Помаду я все одно все беру, бо я хочу, щоб в мене трохи, трохи темні губи мали. О, а я думаю, що таке плати з ручкою? Ну, можна знайти. Отак. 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 Ну, отак. Все, а це все на місце зараз складаю. Вот так. І, і сумка в мене пуста. Да. Всем пока, ставьте пальчики вверх, подписывайтесь на мой канал. И, кстати, в комментарии пишите хоть что. И вызов принять, и дальше пишите. И пока. До новых встреч.